Всім привіт! Тільки що приїхала на дом. Два дні не були. Ми два дні не були тут. Були у нас другі діла. Зараз приїхала. Хочу подивитися, чи дощ лупив вночі дуже сильний. І з замиранням душі заходжу, дивлюся, чи не затопило нас, нас хату опять. Там видно, що сухо, але переживаю за баню. Вітя там заліпив е, ту трубу силіконом. Господи, так переживаю. <laughs> Не, не, не сильно переживаю, конечно, но все равно неприятность. Если опять затопила. Нет, ничего не затопила. <laughs> Господи, я подумала, що це вода, а це просто штукатурка падала, ми там штукатурили. Це треба позамітати мені потім. Так, господи помилуй, господи помилуй, господи помилуй. Заходимо. Тут вроді як... О, не затопила. <laughs> Але проблема була в трубі. Е, Вітя взяв резинку, поставив. Резинку поставив. сто процентів була в трубі. Не резинку поставив, він резинки ми не знайшли на, на таку трубу. Там у нас Леруа Мерлін кончений, що нічого не, немає там, ніяких. Вообще все, короче, вообще багато продуктів, яких немає, товарів. І Вітя взяв, поставив силікон, тобто за силікон цю дирку, і встав, заклеїв, і нічого немає, коротше, слава Богу, все, у нас проблема рішена насчет цього, насчет гідравліки. Проблема вирішена. Все, можна спокійно жити. Знаю, що дощ не попаде в, до, в дом. Тут у нас немножко вже, бачите, осталось трошки, так, влажненьке осталося, сказати, але вже висохло, не так, як було. Що в мене тут? <laughs> А, треба світло включити, да? Сьогодні треба приїхати щось поробити обов'язково. Я просто поїхала з дитиною в школу, але а, там Тимур до трьох тридцяти сьогодні. Треба почекати десь цілий час. Буду тут чекати, подивлюся, що ми тут нароблювали. Так, добренько. Тут у нас таке. Ось таке. Таке в нас. Добренько, все добре. То я трошки, бачите, виправила цей угол. Там зверху не треба, бо зверху воно йде як, як будто суження, і типа, в общем, не важно. Ух! А що так мокро здесь? А, це я, я воду виливала, бутилка впала, коротше. А до сих пір не висохла ця вода. Я відкрию, відкрию світло, подивлюсь лучше. Це коли ми брали, поливали цю воду, бутилка води в мене впала. Я вже тут переживала, що криша тече. <laughs> Не боже, тут. Нам тут. Ой, ой, всім ремонт. Бачите, тут вода впала у мене. Вода. Е, бутилка води, я потім її убрала. Бачите, багато-багато води і повні з бутилками. Получається, повні з бутилками води. І вилилась вода в останній день. І говорю, хай вже лється, я сказала. Вона Подивимося, що робиться. Ось такі у нас, ой, такі гарні подоконники чисті, чистющі. Чисто, тут все чисто, дуже чисто. Це коли я не хочу в домі у нас в квартирі прибирати, то я приходжу сюди, надивлюсь тут всякого раз грязноти. Приходжу додому, кажеться, що мені, що в мене <laughs> вдома чисто. А, кстати, ми купили дряпачку спеціально, щоб, це, щоб краску подряпати, бо буде тут гіпсокартон. Бачите, тут у нас виходить краска. Якщо ми наклеїмо на неї гіпсокартон, то тут дуже буде погано, бо то, що воно може відклеїтися вместе, типа, треба ще поцарапати, вицарапати всю цю от, цю от, а потім вже клеїти гіпсокартон. Да? Да. Треба ще загрунтувати, мабуть. Я сказав, що лучше чіплявся клей, треба ще загрунтувати. То печка проривається, звісно. Бачите? Ну, тут, тут таке, там гіпсокартон буде, в принципі. Просто кирпич був е, засмалений, Вітя його поставив обратно. Зняв і поставив обратно. Ну так. Штучка не мокріє? Ні, не мокріє вже все. Я почистив, дирку заляпав. Так гарно. Я не зняла, як Вітя тут все розібрав. Не все розібрав, ну так багато розібрав. Попилісосив, почистив, почистив. І таке зробив. Добренько. Все добре. Так що нам залишилося панти, але ці панти вже. <laughs> Вітя молодець поставив кирпичі, бачите, там поставив аж, аж так двойной слой. Зараз я поставлю лестницю. От. О, одною рукою піднімаю силачки. Накачалася цим ремонтом. Хочу подивитися. Ой. Подожди. Чики. Кнопочки. О, наскільки високо тут. Хоп-хоп-хоп, бачите? І що у нас там? Ого, як високо. І там далі оленя. Бетон, цемент і оленя. Нічого, там буде вата запхата. Запхаємо в ту щіль вату. Вату запхаємо. Потім так буде. От весь слой буде вати. Тут буде гіпсокартон. І все буде прекрасно. Да. Такі діла у нас тут так. Хороші. Хороші у нас діла. Треба поцарапати це все, познімати. Добренько. Добренько. Все добре у нас. Все добре. Лучше не, лучше не буває, як говориться, да? Так, просто прикрию. Ці вікна будуть мінятися, звичайно. Тільки не знаю коли. Коли, коли. Побачимо коли. Побачимо, побачимо. Тут у нас ця комната. А я забула помити останній раз цю свою палку. Ну, там, в принципі, трошки грязно. Ну, трошки є. Чуть-чуть буквально. Ну, почешу так побоб'ю. Ладно. Забудь, кого-то я. А ту свою штуку теж забула помити? Чи ні? Точно, я теж забула помити. Вона, наверное, грязна. <gasps> Точно грязна. Я тут спішила і забула помити свою штуку і палку забула. Ой, бля, ще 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 прилипла.
Моя, моя любима штучка. Грязна, дивіться. Побиваю. Я вже, я вже дві штуки поламала такі, це ж третя. Дві штуки. Це я вночі бігом це закривала, бо остався цемент, раствор остався, і не було його використовувати. То я сюди його як-небудь наляпала. Коли ночі стоїть раствор, шукаємо дирки, які можна позапихати. Тут дивіться, дивіться, який цей уголочок у мене получився. Ви пам'ятаєте, було до? Я ж вам говорила, о, треба ті кирпичі пооббивати, бо вони торчать. Дивіться, як у мене вийшло. Бачите, як, як штукатур. Маляр штукатур. Дивіться, стіночка рівненька. От, от таке от. Тут я, як обично, не заляпала його де внутрі, тому що Вітя сказав, що треба інтонако. Бо на інтонако більш гладше ложиться. А М тридцять я таку, типу, зробила е- розмітки, но не, не запихала сюди, бо треба інтонаку, коротше, інтонаку позглажити, щоб воно було гладеньке-гладеньке. Тут у нас цей уголочок зробила, і цей уголочок теж такий, як-небудь такого, що, щоб був більш-менш, бо щоб такий кривий був, то я зробила. І ця комната така у нас була сама така, на другому поверсі сама така страшна, а зараз така ж, ну, нормальна, нормальна комната, я вам скажу, ребята. Даже не скажу, що там внутрі таке було. Позапихали кирпичі, позапихали, повикидали все, що тут, повикидали все, що падало, позапихали все крепеньке. Крепеньке. Треба, щоб Вітя, щоб поріз... Вітя буде сьогодні різати трачі на електрику, а там буде різати, типу, такі е, ходики, так сказати. А я сьогодні буду щось там тут штукатурити, треба убрати, убрати вже буду потім, коли буде час. Убрати можна в будь-який момент. Правда? Да. Убрати можна в будь-який момент. Просто треба ще ці, ці от стіни царапати. І таку царап... царапалку купили спеціальну. Бачите? Отак от. Купили спеціальну царапалку. Зараз покажу царапалку. Оп-оп. Оп-оп-оп. Це позвоню Віті, скажу, що, що опять баню затопило. Пошучу, набрешу йому, що він трохи понервничав. <laughs> А, там царапалка з тої сторони, коротше. О, тут треба... Ой-ой-ой, вода, коротше, не можу туди поступити, вода. З тої сторони покажу. Угу. Ага. От так от. От так от. Ось таку царапалку ми купили. Оп-оп. Бачите? Спеціальна така. Подивимося, що нам доработати. У нас така ідея прийшла в голову, що ми купили, що купити таку царапалку і поцарапати нею. Бо попробували ту щоткою, такою желізною, то вона не царапала, так ще слабенько. А це должно допомогти, правда? Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Будемо експериментувати. Э, так, не експериментувати, а э, лайф, не лайфхак, я именно. Я... Опа. Прям тут. Хрен там два.
Тяжко, но реально, правда? Треба. О, хорошо сипеться, бачите? Отак от його треба почистити. Щоб воно попадало все. О! Опа. Ось так, бачите, буде у нас. Тут теж треба. Вітя, Вітя до граблями брав. А це Вітя зробив граблями. <laughs> О, нормально. Ось так. Отак його. Поцарапаю в різні сторони. Щоб потім гіпсокартон не впав. Отак от буде. Ой, боже, так переживаю, щоб не впасти взад в дирку. Постоянно боюся. Добре, всім па-па. Всім па.